Ти знаєш, чому квіти завжди повертаються до сонця? Чому квіти мають? Очі? Слухай, Іване, може, кидай ту свою музику. Лишайся знову. Ты знаешь, ты одна мне в темном свете. Come on, everyone is ready. Подпись иностранцев организовала Ольга Левицкая.

Ліквідацію. Я буду контролювати лично, ще я, а а я тебе не лавичу. С непоруч напевно ті воля. Поводир з 12 листопада у всіх кінотеатрах.